Привіт, друзі! Мої вітання з Києва. Як і обіцяв, невеличкий відеоогляд виставки для всіх тих, хто не зміг приїхати. Отже, сьогодні в нас 14 травня, середина виставки. Отже, давайте зайдемо, подивимося, що там є цікавого. Окей, отже, зараз ми знаходимося при вході. Як я і казав, виставка Autotech Service присвячена автомобільному бізнесу. Отже, давайте трошки пройдемось з вами, подивимося, що тут є цікавого. Окей, отже, зроблю таку невеличку проходку. Як бачите, на виставці є декілька категорій товарів та послуг. Фактично можна виділити, мабуть, різного роду автохімію та аксесуари. Також, звичайно, що є різні представники автозапчастин. І також найцікавіше для нас, скоріше, це різне автосервісне обладнання, яке так чи інакше дозволяє нам ремонтувати автомобілі. І це, мабуть, найцікавіша тема для нашого каналу. Отже, BM Parts, окрім того, що вони продають запчастини, також, як бачите, продають шиномонтажне обладнання і підйомне обладнання, причому навіть доволі специфічне для мототехніки, хоча й не тільки. Ще з цікавого, мабуть, деякі сканери. Тут у нас такий доволі цікавий сегмент. В першу чергу бачимо тут Тексу та X-Tool. Ну, Текса взагалі під комерційний автотранспорт, вантажний, спецтехніку і так далі. Також бачимо X-Tool. X-Tool теж вирішують доволі специфічні задачі. Є там версії під ключики, є під мототехніку і так далі. Також, як бачите, є представлено доволі багато станцій для обслуговування кондиціонерів, причому під різні фреони. Ну, знову ж таки, тема не зовсім наша, а оця штука доволі цікава. Це в нас горіхоструй. Такий цікавий апаратик, який дозволяє очищати впускні канали, впускні колектори і простір перед клапанами. Отже, цікаво працює. І ось такий цікавий пістолет. З цього пістолета у нас іде струя стисненого повітря, і ось тут подається скорлупа горіха. Звичайно, що це все робиться разом із пилососом, тобто цей пістолет вставляється сюди, є там цілий набор насадочок. І таким чином воно все гарненько відчищається без якихось пошкоджень. І навіть якщо та скорлупа потрапить в камеру згоряння, то вона, будучи органічним паливом, без проблем згорить в двигуні без якихось шкідливих наслідків. В принципі, доволі цікавий апарат. Ну, навіть не конкретно це, а в принципі як клас таких апаратів, того що на сьогоднішній день всі сучасні двигуни, як на Common Rail, так і FSI GDI, мають ту проблему, коли впуск обростає відкладеннями карбоновими, і це все з часом треба чистити та обслуговувати. І без подібних девайсів це задача доволі нетривіальна. От ще цікава стієчка. Компанія Lemarix займається продажем Запчастин для оптичних систем, для ліхтарів, фар і так далі. І також, крім того, ще займається і інструментом, який використовується для ремонту цих фар. Отже, давайте по черзі. Ось, наприклад, маємо корпус, ось такий новий. Відповідно, коли є необхідність це все поклеїти, то є ось такий апарат цікавий, за допомогою якого є можливість нанести тут правильний шар герметику і правильного герметику. Тобто ось такий компаунд вставляється ось тут в екструдер, і він під тиском гарячим видавлюється з цього сопла. Відповідно, ви проводите фарою. Це все на краю стола, тут є окрема педалька під ногу. І таким чином є можливість, ну, до заводської якості, скажімо так, заклеїти фару. Також, як бачите, є різні комплектуючі, різні скло, розсіювачі, світловоди, лінзи, причому вже із діодним освітленням. Також ще багато різних інструментів для того, аби ремонтувати фару, для того, аби її відкривати. І ось такі спеціалізовані ножики цікаві. Одним словом, багато цікавих рішень, кришечки, які часом теж бувають відсутні після ДТП або просто з часом якимось чином втрачаються. Хімічна поліровка фар, комплекти, клеї, герметики, засоби для відкривання фари. Одним словом, хто займається оптикою, думаю, було би цікаво.
Яскравість більша, ширина великість.
Ага.
Так, тут зараз стоїть там скільки там? 15, да?
Да. Ага, його треба кріпити, схоже, до стола.
Ну так.
Але суть в тому, що можна перевірити динамометричні ключі після того, як хтось забув скрутити ручку. Ну і, в принципі, якщо якісь недорогі купуються, то можна оцінити їх точність. Ну, цікавий, цікавий девайс. Може, не в кожну майстерню, але можна було б десь і мати на якомусь великому СТО. Тут у нас Bosch, теж із цікавими девайсами. Тут у нас димогенератор. Ось такий доволі великий, як бачите, із витратоміром, аби той витік можна було об'єктивно оцінити, а не на око. І регулювання, різні адаптери, такий доволі великий девайс. Це у нас цікаві зарядні станції для підтримки автомобіля під час діагностики та програмування. Цей трошки потужніший на 90 А і отакий менший на 45 А. Тут у нас КТС 590. В свій час знімав на нього огляд, теж доволі цікавий програмно-апаратний комплекс. Далі маємо різні комплекти спеціалізованого інструменту для ремонту автоматичних коробок передач. Тут бачимо для розпресування, для регулювання зчеплень на 10 коробках.
Отже, теж доволі класні кіти. Хто з тим працює, думаю, також було би цікаво ознайомитись. Ще цікавий пристрій для проточки гальмівних дисків. Отже, давайте детальніше на нього подивимось. Тут у нас кріпиться гальмівний диск. Тут є такий механізм кріплення, центрації. І, як бачите, є каретка одночасно із двома різцями, тобто один ось тут, другий ось тут. Це все можна гарно підводити. Є електродвигунчик, який це все обертає, приводить в дію. Є стієчка магнітна з мікрометром для того, аби поміряти коливання, відхилення. І, в принципі, нерідко так буває, що можна диск поправити, при тому він ще лишається в допуску. Ось тут у нас товщини вказуються мінімальні. І таким чином зекономити власнику гроші і дати можливість автосервісу заробити. Також у виставці приймає участь компанія MSG Master Service. Цікава не тільки сервісом, а й своїми магазинами, по-перше, а по-друге, тим, що вони виготовляють цікаве обладнання для ремонту різних доволі складних сучасних систем автомобіля. Ну, наприклад, виробляють стенди для перевірки та ремонту електропідсилювачів керма, причому як гідравлічних, так і просто електромеханічних. Відповідно, ось тут є такий цікавий девайс, який дозволяє, по-перше, запускати електрорейки на столі, по-друге, проводити з ними різні сервісні процедури, такі як там адаптації, програмування, оновлення програмного забезпечення, ну і взагалі багато інших різних, різних плюшок. Також цікаво, є стенди по ремонту стартерів генераторів, як класичних, так і для 48-вольтових, ну, коли мова йде про м'які гібриди, яких на сьогоднішній день також стало багато і на різних, різних брендах. Ще одним доволі цікавим напрямком являються прилади для тестування високовольтних батарей, електромобілів та гібридних автомобілів. Отже, тут теж маємо декілька девайсів. Один трошки простіший, інший трошки новіший, які дозволяють нам, по-перше, заряджати, по-друге, балансувати модулі акумуляторної батареї, що, до речі, є одним із доволі важливих моментів при ремонті акумуляторних батарей. І в тому плані, як бачите, потроху у нас ведеться та розробка, і гріє душу, що все ж таки це український продукт, який був виготовлений, розроблений тут в Україні. Також їх розробка MSG – це є сканер Loki, якщо його, в принципі, ще можна назвати сканером, який працює з автомобілями Tesla. Тобто це сторонній програмно-апаратний комплекс, який дозволяє працювати з цими автомобілями і навіть трошки розширеніше, ніж дилерський toolbox. Також ще один цікавий девайс, який дозволяє працювати з Електричними компресорами кондиціонера, тому що, знову ж таки, на електрокарах та й на деяких гібридах, в принципі, вже не використовується той класичний ремінний привід від ДВЗ, і в нас компресор кондиціонера по факту є ще одним окремим електромотором, який має свій інвертор та блок керування і працює від високої напруги високовольтної батарейки. Відповідно, для того, аби якимось чином ремонтувати це все, його треба запускати на столі, як є. Він не запускається, якщо йому просто живлення подати. Ну і, власне, ще це живлення високовольтне треба мати. І також треба мати певний набір команд, який по кану чи по флексрею, в залежності від того, який компресор з якого автомобілю, будуть подані для того, аби цей девайс вийшов на зв'язок, запустився і проробив якісь тести. Є декілька компаній, декілька стійок, які представляють обладнання для діагностики та ремонту дизельних паливних апаратур, форсунок і так далі. Купа різних цікавих стендів, які так чи інакше дозволяють це все ремонтувати. Але, на жаль, я вам тут нічого детально не розповім, тому що тема не моя. Але так походити, подивитись, поспілкуватись, то безумовно цікаво подивитись на всю цю красу. Як завжди, виставився Барський коледж із своїми витворами мистецтва в технічному плані. Отже, купа-купа різних експонатів, які діти, студенти роблять своїми руками. Дуже сучасні запчастини від сучасних автомобілів, хоча при тому і класика в нас також є. До речі, двигунчик від Шахеда в свій час теж був в мене в боксі, ми робили на нього огляд. Ну і, як бачите, дуже гарні експонати в гарних розрізах. Це треба було добре подумати, перше, де це все порізати, друге, це все так гарненько реалізувати, підсвітити кожен розріз, підсвітити різні системи. До речі, також є і інтерактивні експонати, наприклад, як ось цей, де в нас є сервопривід, який обертає колінвал. Ну і таким чином є можливість наочно переглянути всі системи, які є в автомобілі, як працює насос оливи, як рухається колінвал, як рухаються поршні, як обертається маховик, як працює вакуумний насос, як ось тут плавно видно, як натискається паливний насос високого тиску, тому що, знову ж таки, це прямий вприск на бензині. Отже, ось тут видно, як обертаються розподільні вали, як натискаються клапани. Одним словом, така дуже гарна, цікава робота.
Навіть не уявляю, скільки треба було потратити на це все годин для того, аби це все, ну, як мінімум, відмити, далі порізати і промалювати гарненько всі розрізи, аби чітко було видно різні системи, систему охолодження, масляну систему і так далі, і так далі. До речі, в порівнянні з минулими роками з'явилось багато цікавих експонатів, які присвячені гібридним автомобілям та повноцінним електрокарам. Як бачите, є багато різних батарейок в розрізі, інверторів, електродвигунів. Ось тут є такий красень від Тесли, де його зробили в розрізі, і дуже гарно можна продивитись на як самий електродвигун, його статор, ротор, систему охолодження, так, власне, і інвертор. Бачите, тут гарно видно три фази. Ось тут у нас приходить висока напруга, тут у нас силові ключі, далі є блок керування, так, тобто сама плата, яка керує всім тим процесом. До речі, в Теслі доволі цікаво воно зроблено в тому плані, що це все одним модулем, тобто ми маємо і електродвигун, і інвертор, і одразу ж редуктор, і це все доволі компактне, ну і продуктивне. Ви знаєте, які прискорення дозволяє робити Тесла. Ось теж красивий експонатик. Це у нас гібридний привід Мерседеса, який дозволяє перемикатись між ДВЗ та електродвигуном. Працює в різних комбінаціях. Тут є окреме зчеплення, ось знову ж таки статорна обмотка, ротор. Цей, до речі, на PM, тобто на постійних магнітах синхронний двигунчик. Одним словом, все ж таки, коли воно так красиво розпиляно, то вживу набагато цікавіше на це все дивитись, ніж коли воно просто десь заховано під капотом. Ну і, звичайно ж, друзі, я не міг обійти стороною нашу стієчку компанії Thinkcar та компанії Profiline. Отже, як я і казав, наразі я являюсь частиною команди українського дилерства від Thinkcar, яку представляє компанія Profiline Group, яка, до речі, також займається різними цікавими аксесуарами, такими як товщиномірами, відеоендоскопами, бустерами і також осцилографами. До речі, більшість цих девайсів вже є оглянуті на нашому каналі. Тут, звичайно, також хотілося б показати вам і лінійку від компанії Thinkcar. До речі, цього року асортимент Thinkcar доволі суттєво розширився. Отже, по-перше, це нова лінійка сканерів вже 24-25 року. Починаючи знову ж таки із 191-го, огляд на який ми з вами вже знімали. Далі наступна моделька в нас 195-й, ще старший 391-й. На ці два сканери також огляди вже маємо. 394-й оглядали на початку року. І флагман, ось такий здоровенний планшет. На цей девайс огляд ще буде попереду. Він, до речі, йде із такою класною док-станцією.
Але цього року асортимент у Thinkcar розширився і включає в себе не тільки сканери, а й ручний інструмент та меблі для зберігання інструментів, тобто інструментальні візочки. І ось така прикольна, цікава діагностична стійка. Отже, давайте по порядку. Цей візочок у нас слюсарний інструмент. Як бачите, 7 секцій, всі повні. Самий інструмент також Thinkcar, як бачите. Отже, компанія дійсно розширює свій асортимент. І ось цей другий візочок теж цікавий, має менше ящиків, всього 4. Але тут у нас саме діелектричний інструмент для роботи з електрокарами, а точніше з високовольтною частиною електрокарів, тобто із батареями, інверторами, електродвигунами і так далі. Знизу теж такі доволі прикольні такий шкафчик, де також можна щось зберігати. Якщо говорити про стійку діагностичну, то теж доволі цікаве рішення. Ось таке на коліщатках. Має ручки як спереду, так власне і ззаду. Також в ній є місце для встановлення зарядної станції, так, тобто це зарядне для програмування, яке буде підтримувати автомобіль під час діагностики та програмування Think PPS 150 на 150 ампер. Ну і ще знизу є ось такий ящичок, де також можна щось зберігати. Є дуже багато різних гачків та кріплень для зручного зберігання різних щупів, адаптерів і так далі. Тут така алюмінієва пластина для охолодження, якщо, наприклад, ви будете тут використовувати не планшет, а, скажімо, ноутбук. Також представлена і старша лінійка, фактично позаминулорічна. Ми з вами теж її вже фактично всю оглядали. До речі, наразі на неї гарні знижки, зважаючи на те, що вже є нова лінійка. Також різні модулі, аксесуари для роботи з ключиками, відеоендоскопи, системи TPMS, тобто системи контролю тиску в шинах, сенсори TPMS, тестери акумуляторних батарей, осцилографи, бустери для запуску автомобіля. До речі, Thinkcar їх також виготовляє. Ще цікавий девайс – димогенератор. Також дозволяє шукати різні негерметичності. Як самий девайс, так і вся оснастка для того, аби його зручно підключати. Електроверсія, вантажна версія, набір перехідників для вантажної версії. Одним словом, цього разу асортимент доволі широкий. Видалення вм'ятин без фарбування також цікава технологія, яка за останні роки набрала певної популярності через свою, ну скажімо так, ефективність. І як бачите, тут теж представлений певний інструмент який дозволяє це робити. Ще теж цікаві хлопці, наші чернівецькі, займаються виготовленням автономерів та рамок і також продають обладнання для виготовлення цих автономерів. Теж доволі цікаво працює. Тут є ось такий столик, на який встановлюються матриці із різними цифрами та літерами. Це все магнітне і відповідно набирається потрібний номер. Цей каретка ця заїжджає в прес, відповідно потім відбувається тиснення на ось таких спеціальних заготовочках, і таким чином відбувається формування рельєфних знаків, після чого вже відформована пластина заїжджає ось тут для термоплівки. Так? Тобто спеціальний станок, який нагрітим валиком полімеризує ось цю плівку, яка лишається на рамці та на самих цифрах. Отже, доволі швидко, доволі просто є можливість виготовляти автомобільні номери. Компанія Керхер також представила своє миюче та прибираюче обладнання, отже, пилососи, мийки високого тиску, обладнання для чистки бруківки та керамічної плитки і так далі, і так далі. Ще, мабуть, трошки хотілося б зупинитись на такому цікавому <laughs> бренду українському, як ЛуАЗ. Отже, колись то була така державна компанія, Луцький автозавод, але наразі це приватна ініціатива, яка фактично викупила вже тільки бренд, тому що від заводу вже давно нічого не залишилось. І роблять ось такі електромобільчики, роблять їх під якісь певні конкретні доволі цікаві задачі. Наприклад, ось ця машинка призначена для очистки води, грубо кажучи, коли її можна брати ледь не з будь-якої калюжі. І тут є така система очистки, яка дозволяє з якоїсь брудної води зробити питну нормальну воду. Отже, це на випадок якихось там надзвичайних ситуацій, коли немає води, можливо, якихось експедицій. Також ще тут такий цікавий проект – автомобіль для людей з обмеженими можливостями, коли тут фактично замість водійського крісла є ось таке спеціалізоване крісло, яке має електропривід, і ось тут збоку є ось такий трап, який розкладається, піднімається і дозволяє людині заїхати на кріслі і сісти фактично за кермо. Автомобілі робляться на китайських шасі, і кузов фактично теж замовляється з Китаю, але сама силова установка високовольтна виготовляється в Україні, тобто збираються акумуляторні батареї високовольтні на базі залізофосфатних батарей, модульні, причому по 5 кВт годин. Є можливість до трьох модулів встановлювати. Двигун тут доволі слабенький, всього на 5 кВт потужності, але запас ходу майже до 100 км через знову ж таки таку маленьку витрату, навіть не дивлячись на невеличку ємність акумуляторної батареї.
До речі, в одному павільйоні з Autotech Service проходила ще одна виставка «Комавтотранс», яка була присвячена комерційному та спеціалізованому транспорту, тому була можливість піти порозглядати свіженькі новенькі вантажні автомобілі, автобуси, комунальну техніку, навіть сільськогосподарську та спеціалізовану техніку, до якої, до речі, також було виставлено немало оснастки. В рамках виставки проходив всеукраїнський конкурс професійної майстерності. В ньому приймали участь здобувачі освіти різних фахових коледжів з різних міст країни, де студенти мали змогу поборотися за перше місце в рамках 5 змагань. Ще один івент – Автобізнес-форум. Тут учасники ділились досвідом роботи в автобізнесі в ці непрості часи. Також на виставці свою продукцію представили деякі автовиробники. В принципі, їх було декілька. Наприклад, Hyundai представив свою нову лінійку мікроавтобусів Staria із 2,2-літровими турбодизельними двигунами. Mercedes також представив свого нового електричного спринтера та його молодшого брата мікроавтобус EQV. Обидва, знову ж таки, електричні, та й взагалі на цій виставці більша частина автомобілів були електричними, ну хіба окрім Hyundai та комерційного транспорту. Ну, але найбільший інтерес, якщо чесно, народ проявляв до китайської компанії Zeekr, яка в рамках цієї виставки організувала своє офіційне відкриття, де представила цілу лінійку своїх автомобілів, які тепер офіційно продаються в Україні. До речі, невеличкий лікбез, компанія Zeekr – це є дочірня компанія автоконцерну Geely, який, до речі, також володіє такими марками, як Polestar та Volvo, яку вона купила на початку минулого десятиліття. При цьому вся лінійка, звичайно, що повністю електрична, і варто відмітити, що справляє доволі приємне враження. Отже, китайський автопром на сьогоднішній день доволі сильно виріс, тому що більшість їх автомобілів на сьогоднішній день мають достойні технічні характеристики, сучасний дизайн, гарні комплектації і, що найголовніше, доволі конкурентну ціну, якщо порівнювати їх з європейцями або американцями. Ну а на цьому, друзі, буду завершувати. Звичайно, що багато чого не потрапило в кадр, тому що виставка велика, тривала 3 дні, і зараз вмістити це все в коротеньке відео не вдасться. Але в цілому можна сказати, що був приємно здивований, того що цього року в порівнянні із минулими роками було набагато більше як відвідувачів, так і учасників. Ну і взагалі, незважаючи на всю складність теперішніх часів та бажання північного сусіда, аби нас не існувало, ми не тільки існуємо, а ще й в деяких сферах розвиваємось. Тому на цій ноті прощаюсь, всім дякую за увагу і, як завжди, бажаю якнайшвидшого миру та злагоди.